Усім привіт! Мене звати Савкіна Юля, я персональний стиліст, а ви на моєму YouTube-каналі. І якщо до кінця даного відео я буду вся в котячій шерсті, я перепрошую перед вами. Ознайомитися з усіма моїми послугами, які я надаю, ви можете, перейшовши за посиланням, яке є в описі до даного відео. А сьогодні ми з вами поговоримо на тему актуального верхнього одягу для сезону осінь-зима 2023-2024. І почнемо з того, що в загальному тенденції у верхньому одязі змінюються не так часто. Це обумовлено тим, що в загальному до верхнього одягу є головна вимога. Він має бути практичним, тобто гріти вас і бути достатньо зносостійким, тому що часто один і той самий верхній одяг ми можемо носити майже не щодня. Відповідно, він має бути або водовідштовхуючим, або принаймні добре переносити якусь підвищену вологість, або якщо на нього потрапляє якийсь сніг, чи дощ, чи якась багнюка навіть, він має гарно чиститися, він має гріти вас і він має бути практичним в плані використання, підходити під різний тип взуття, підходити під різний тип одягу, який ви одягаєте під нього. Але все ж таки тенденції змінюються, хоч і не так часто. І сьогодні ми проговоримо, на який верхній одяг варто звернути свою увагу, якщо у вас є мета придбати його в цьому сезоні. І почнемо ми з силуетів. Так як оверсайз лишається актуальним, верхній одяг покрою оверсайз, силуету оверсайз також лишається актуальним. Він може бути м'яким, це коли в нас така подовжена лінія плеча, яка плавно переходить у рукав. Це покрій рукава реглан або цільно кроєний рукав. Це все в нас створює такі доволі м'які обтікаємі силуети. Також до актуальних силуетів у нас відносяться оверсайз силуети, але з чіткою лінією плеча, коли у нас чітко видно, коли закінчується плече і коли починається рукав, як, до прикладу, в моєму жакеті. До гіперактуального силуету належить той, коли в нас подовжена лінія плеча, чітка, і плюс є приталення в лінії талії. Це один з нових силуетів, які зараз можна зустріти на подіумі, тому можете і на нього звернути свою увагу. Приталеність в загальному також повертається, і можна побачити деякі моделі вже без гіпероб'єму в верхній частині, просто зі звичайним плечем, з звичайною довжиною плеча, але трішечки приталені. Це така вже данина 90-м, коли в нас є доволі такі лаконічні, мінімалістичні об'єми, посадка, все стримано, все лаконічно. В даному випадку можливі варіанти як подовжені, так і до коліна. Єдине, якщо ви обираєте варіант до коліна, якщо він вам більш зручним, звертайте увагу на те, що не весь одяг, який ви будете одягати під низ даного пальто, пальта, буде гармонійно поєднуватися з даним видом одягу. Тому, якщо ви любите носити спідниці міді або сукні міді восени чи взимку, я би все ж таки радила обирати подовжений варіант пальта, або ж якщо у вас є вже такий вид пальта, то комбінуйте його зі спідницями міні та високими чоботами, або ж зі штанами кльош, і тоді це буде більше така данина 70-м, аніж 90-м чи нульовим. А якщо ж ви плануєте носити пальто з широкими або прямими штанами, з черевиками на грубій подошві, тоді краще все ж таки надати перевагу збільшеним об'ємам пальта, м'якого силуета, або навіть якщо ви обираєте пальто з чіткою лінією посадки, плеча, тоді хай воно буде прямим, а не приталеним. Також важливим нюансом є те, що обираючи на сьогоднішній момент приталений варіант пальта, або якщо навіть не приталене, пряме, але воно з таким втачним рукавом, вузьким рукавом, зважайте на те, що не весь одяг ви зможете одягнути під даний варіант пальта. Дуже тривалий час актуальним був саме оверсайз силует, в якому часто у верхньому одязі лінія пройми була понижена. Відповідно, якісь об'ємні светри, об'ємні сорочки, жакети ви могли одягати під даний вид верхнього одягу. Коли ж ви купуєте верхній одяг, який є доволі таки приталеним, ви маєте розуміти, що ці всі речі, які у вас є в гардеробі, об'ємного силуету, можуть просто не поміщатися, не пасувати до даного варіанту верхнього одягу. Тому спочатку проаналізуйте свій гардероб, що у вас в ньому переважає, і тоді вже робіть вибір в сторону об'ємного силуету чи ось такого прилеглого силуету. І так як в моді в нас 90-ті, мінімалістичний дизайн в верхньому одязі є дуже актуальним. Тут мається на увазі відсутність якихось додаткових, не дуже функціональних деталей, як от лацкани чи якісь клапани. Кишені можуть бути в такому пальто, це практично, але вони будуть знову ж таки дуже ненав'язливого дизайну. Також там можуть бути якісь строчки, але все це в загальному виглядає максимально просто. Тому якщо вам подобається стиль мінімалізм, зверніть увагу на таке пальто, воно є актуальним сьогодні. Бомбери. Бомбери є дуже актуальним видом верхнього одягу, який може бути виготовлений із якоїсь пальтової тканини, може бути в варіанті дублянки, може бути зі шкіри, може бути з плащової тканини, утепленим. Це доволі таки практичний варіант. І якщо ваш стиль тяжіє до якогось спортивного, casual, outdoor, я раджу вам звернути увагу на даний вид одягу. Також він чудово підійде для тих днів, коли вам хочеться створювати більш розслаблені образи, образи для відпочинку, Тому звертайте увагу на даний вид одягу, він є дуже актуальним. Ще одним трендом, тенденцією у верхньому одязі є використання шкіри. Шкіри як натуральної, так шкіри і штучної. І шкіра може бути і у тому самому варіанті бомбера, і у тому самому варіанті мінімалістичного пальта, тренчі, косухи в різних варіантах своєї проявленості. Тобто це може бути як матова шкіра, так і глянцева шкіра, це може бути шкіра доволі таки груба, з потертостями, така трохи під вінтаж. І тут ми переходимо до наступного тренду, а саме вінтаж. І вінтаж він може бути як дійсно, коли ви купуєте річ на якійсь барахолці, на якихось площадках, де можна придбати вінтажну річ, або коли ви купуєте якусь річ нову, але яка зроблена під вінтаж, тому що це тренд. І в першому випадку ви підтримуєте ще одну таку загальну глобальну тенденцію про сталість моди, коли ви надаєте перевагу не кількості одягу, яку ви купуєте, а саме його якості, коли ви спокійно ставитесь до того, що річ можна придбати вже якусь вживану, але в гарній якості. Тобто це така тенденція на екологічне ставлення до речей, до моди в загальному. Або ж якщо у вас немає можливості купити вінтажну річ по якимось причинам, ви можете купити її в тому самому мас-маркеті, але ця річ буде теж виглядати як вінтажна. І сюди в нас відносяться і якісь ті самі шкіряні куртки, які такі ніби трохи поношені, затерті, з такою грубої шкіри, або штучної, або натуральної. Сюди ж у нас відносяться якісь пальта, які нагадують такі бабусині пальта з такого дуже добротної вовни. Сюди ж у нас відносяться і шуби, як натуральні, але тоді це має бути real вінтаж, тобто точно вінтажна має бути шуба, або ж зі штучного хутра. Їй не сподобалось про те, що ми говоримо про натуральне хутро <laughs> в одязі, напевно. Ще одним актуальним варіантом верхнього одягу є дублянки, які якраз відносяться до того ж тренду на вінтаж, тому що вони теж є такі ніби трошечки олдскульні, в такому трохи заміському стилі. А з такими дублянками дуже класно створювати образи для відпочинку, якісь такі неформальні луки. Звісно, напевно, на щодень вона не буде дуже практичною, але якщо вам потрібен такий вид одягу для більш таких розслаблених варіантів образів, зверніть увагу на такий актуальний вид одягу, як дублянка. І на противагу тренду на вінтаж в нас є тренд на футуризм. І тут ми звертаємо увагу на різні, скоріше, куртки, звісно, пуховики, які трохи ніби імітують якийсь одяг космонавтів чи працівників дослідницьких станцій на Антарктиді, тобто там буде купа всяких замочків, клапанів, навіть карабіни, якісь кишені всередині, зовні, тобто дуже такий суперфункціональний одяг. Він трохи ніби буде в нас і в аутдор естетику переходити часом. Ще одна деталь, яка є актуальною в верхньому одязі, а саме деталь – це є пояс. Але пояс не канонічний пояс з пряжкою звичайною, а якийсь цікавий пояс, той самий карабін, чи якась інша цікава застібка, це може бути шкіряний джгут. Словом, ті самі об'ємні силуети, які ми згадували на початку, м'які силуети, ви можете підпоясати даним поясом і тим самим підтримати тренд і на приталеність в тому числі. Денім є супер актуальним в цьому сезоні, і, звісно, це відобразилось і на верхньому одязі, і деякі дизайнери представили верхній одяг з деніму в тому числі. Як на мене, це не є суперпрактична річ, тому що, скоріше за все, це буде доволі таки важка річ, і ходити, особливо якщо довго потрібно перебувати у верхньому одязі з деніму, мені здається, буде трошечки просто тяжко. Але якщо це ваша чисто данина моді і якимось модним тенденціям, то зверніть увагу і на такий варіант верхнього одягу. Що ж стосується пуховиків, а це один із основних видів верхнього одягу, який ми носимо в Україні, в великій частині Європи, то тут в нас тенденцій якихось нових не з'явилося, все ті ж вистібані варіанти пуховиків різної довжини. Я ж просто зі своєї сторони пораджу обирати або ж не вистібані, такі теж актуальні, вони є. І тоді ви можете їх просто приталити поясом, щоб трошечки їх зібрати докупи. Також варіанти з кулісками дуже гарно збирають силует, трошечки роблять його охайнішим. Плюс це дуже практично, коли у вас є куліска всередині, ви можете затягнути її, тим самим якийсь вітер, коли він є, не буде задувати під вашу курточку. І в загальному, мені здається, це і практично, і симпатично, <laughs> наскільки це можливо. Також другий варіант, який я вам пораджу, це обирати куртки, пальта, дуті з варіантами вистібки вертикальної. Їх не так часто можна зустріти, але якщо раптом у вас є можливість її десь придбати, то краще такий варіант, а не горизонтально вистібане полотно. Але якщо у вас немає варіанту купити ні гладеньку курточку, ні вертикально вистібану, ні в клітинку вистібану, що теж непогано, і у вас є варіант тільки ось цієї такої гусениці, Слідкуйте за тим, щоб лінія, де є ось цей стібок і де починається сегмент, щоб ця лінія проходила чітко по лінії вашої талії або трішечки вище. Таким чином ми хоча б трохи збережемо ваші природні пропорції, і це буде виглядати більш симпатично, ніж могло би виглядати. На цьому все. Дякую вам за увагу. Чудового вам дня, гарного вам настрою і натхнення при створенні власних стильних образів. До зустрічі в новому відео. Па-па!